Цієї зими Dormeo подарує вам теплі обійми навіть в найлютіші морози. Ми завітали до родини Білоус, яка обрала ковдру та наматрацник з підігрівом від торгової марки Dormeo.
Головне для мене – це наші діти, дві донечки Злата і Маша. У холодну пору року для мене найважливішим залишається те, щоб вони були у теплі. І не тільки вони, чоловік також.
Знайомтесь, це ковдра з підігрівом від Dormeo. Розкішний м'який фліс та 9 температурних режимів точно не дадуть вам замерзнути.
Ковдра така м'яка, я з великим задоволенням загортаю в неї своїх донечок, особливо після купання або коли вони повернулися з холодної вулиці. Іноді і в хаті буває досить прохолодно, а так увімкнула на пульті і одразу тепло.
На дотик ковдра з підігрівом ніжна, як сонячне проміння. Нагріваючі елементи розподілені по всій поверхні, але при цьому майже невідчутні. Торгова марка Dormeo потурбувалась про вашу безпеку, тому ковдра має вбудовану функцію захисту від перегріву. 9 теплових режимів дозволять вам обрати температуру від 16 до 60 градусів та встановити таймер від 1 до 9 годин, або ж виставити на максимум 12 годин. Ковдра виконана у розкішних коричнево-бежевих тонах. І не турбуйтесь за світлий колір. Якщо ковдра забрудниться, ви можете сміливо випрати її навіть у пральній машинці. Все, що вам для цього потрібно зробити, це від'єднати пульт управління режимами. Нагріваючі елементи всередині електричної ковдри є повністю водостійкими. Гарантія на цю чудову ковдру – 2 роки.
Взимку я дуже люблю полежати під ковдрою і подивитися телевізор. Святослав спочатку сяде так тихенько поруч, а потім підсовується до мене і відбирає ковдру.
Ну а що ж, я ж теж люблю в теплі полежати.
Ковдра з підігрівом – це найкращий подарунок у холодний сезон. Не знаєте, що подарувати близьким на свята? Звісно, ковдру. Теплу, м'яку та ніжну, як ваші обійми. На своє десятиріччя в Україні Dormeo дарує усім членам клубу «5 зірок» святкову знижку у 20% на товари з підігрівом. Приєднайтесь до клубу «5 зірок» та отримуйте найвигідніші ціни вже сьогодні. Бажаєте перетворити своє ліжко на теплий та затишний острівок у спальні? Тоді вам знадобиться наматрацник з підігрівом від Dormeo. Застеліть його зверху простирадлом, оберіть один з трьох температурних режимів і засинайте в теплій комфортній постелі.
Одного разу попав під дощ, замерз. Прийшов додому, вдягнув два светри. Заліз під ковдру, а там тепло. Я спочатку не зрозумів, навіть злякався. А потім дружина каже, що купила наматрацник з підігрівом. Тепер нам завжди зручно і тепло спати.
Наматрацник з підігрівом абсолютно безпечний. Він має вбудований захист від перегріву. На кутках наматрацника спеціальні резинки, завдяки яким він щільно кріпиться до основного матрацу. За необхідності наматрацник можна постелити і на диван, і на підлогу чи килим для дітей. Тепло розподіляється рівномірно по всій поверхні наматрацника. А тепер уявіть, що його енергоспоживання становить лише 70 Вт. Хвилюєтесь, що світлий колір швидко забрудниться? Якщо від'єднати пульт управління режимами, ви з легкістю можете випрати наматрацник. Усі елементи всередині вологостійкі. Наматрацник доступний у двох розмірах – одинарному та подвійному. Гарантія на фантастичний наматрацник аж 2 роки.
Діти у нас маленькі, 3,5 роки і 1,5. Вони дуже люблять гратися одна з одною. Особливо вони люблять бавитися на підлозі. Оскільки підлога часто буває холодною, я стелю їм наматрасник з підігрівом. І тоді я знаю, що їм тепло, і вони ніколи не застудяться. Коли є діти, то перш за все ти дбаєш про їх безпеку. Особисто мене переконало те, що в ковдрі є функція від перегріву. А ще дуже класно те, що її можна випрати, тому що для нас чистота – це дуже важливо.
На своє десятиріччя в Україні Dormeo дарує усім членам клубу 5 зірок святкову знижку у 20% на товари з підігрівом. Приєднайтесь до клубу 5 зірок та отримуйте найвигідніші ціни вже сьогодні. Наматрацник з підігрівом доволі універсальна річ. Стеліть його на будь-якій горизонтальній поверхні – ліжко з матрацом, диван чи підлога. Дивіться, як це просто. На пульті ви можете обрати один з трьох температурних режимів, оберіть потрібний і насолоджуйтесь теплом у будь-який час. А енергоспоживання, задумайтесь, лише 70 Вт. При цьому наматрацник безпечний і має вбудовану функцію захисту від перегріву. Гарантія від Dormeo аж 2 роки. Ковдра з підігрівом від Dormeo чудово підходить як для дітей, так і для дорослих. І особливо для людей похилого віку. Тепло розподіляється по всій поверхні ковдри та лагідно зігріває вас. Ковдра відповідає всім європейським стандартам безпеки і була ретельно протестована спеціалістами торгової марки Dormeo. Зігрійтесь, не витрачаючи багато електроенергії, адже ковдра споживає лише 120 Вт. Гарантія на ковдру 2 роки. Телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані, та замовляйте ковдру з підігрівом від Dormeo. Придбайте також наматрацник з підігрівом для вашого ліжка та забудьте, що таке холодна постіль. Гарантія на продукцію 2 роки. А з нагоди десятиріччя Dormeo для членів клубу 5 зірок зараз святкова знижка мінус 20%.